Всім привіт! Сьогодні я піду ловити уклейку на річку В'юнок. Оснастка у мене зараз буде, покажу секунду. Вудлище у мене крючок С22 і кастер наживка. Буду ловити на одну вудочку, тому що на 2-3 мені буде важко. Перемістив у слот. Ну що ж, ходімо. Зараз попробую посидіти до вечора, якщо нічого не буде, може навіть раніше, то піду на Комарини і пробую там половити. Буду пробувати, може тут попробувати. Або можна попробувати на оцих координатах. Мабуть, попробую тут. Спуск поплавка ставлю на мінімум, роблю закид. Хочу зловити, мабуть, навіть 5 уклейок мені вистачить. Хочу здати заказ в кафе і отримати 21 монету. Саме зараз ранок і, блін, сход буває. Або навіть не засік. Ну, вже хороше клювання. Саме зранку і на кастер. Крючок С22. Координати 110-126. Від вудочки, думаю, це не залежить. Спуск поплавка головне 17. Ой, ну 17. Ну, саме мінімум. І наживка кастера, або перловку можна теж ставити. І 110-126. Як бачите, клювання йде, особливо зранку. Ну, далеко проводити не буду, якщо не клює, то буду заново закидувати. О, хороше клювання, навіть щось велике, мабуть. А, даже або дуже рано підсік.
Мабуть, може бути або єлець міг би бути, або голавль, але я не знаю, чи може брати на кастер голавль. Мабуть, єлець був. О, знову клювання. Щось, мені кажеться, невеличке. Щось буде. А ну, щось не засікається ця риба. Мені буквально ще 4 штучки зловити, я далі сенсу тут не бачу сидіти. Зараз збираю собі на зборки на ляща і піду на старий острог на ляща. Мабуть, не клює, то я перезакину. Я щось бачу, тут фарму на цій уклеї нема. Я сюди пішов на цю уклейку просто здати заказ в кафе. 5 штук уклейок і піти здати. А далі, особливо уклейка в мене йде на комарину. О, це що це таке? Це єлець, мабуть, да? Незачетний. Ну, візьму, хай буде. Може, там заказ іде, я не дивився ж. Бо частенько бувають, залітають закази на яйця незачетного, то я візьму. Щось клює знову. Що це таке? Уклейка. Хорошо. Тільки я не пам'ятаю, скільки грам там. Мабуть, з 25 якраз то це піде. Прям то, що треба. Так, щось покльовує. Що це таке? О, а це вже зачетний ялець, мабуть. Да, 90 грам. Файний. Беремо. Ялець, до речі, дорога риба. Так само, як йорш. Ну, йорш, мабуть, і ялець уклейка сама хороша риба для новичків фармити. Ну, бачу, щось на в'юнку тут вона не особо йде. Або щось просто неправильно зібрав, або точку не підібрав так, як треба. Єлець незачетний. Берем. Мабуть, заказ може бути на них. Залишилось там скільки, 3 штучки зловити уклейки, та й піду здам кафе. І піду, мабуть, на комарини теж. На комарину у мене вона завжди уклейка дуже часто клює на перловку. Крючок ставлю С22 або С24. Ну, на крайній случай, то можна С20 поставити. Теж бувають, клюють. Но саме краще це С24, С22 ставити.
Щось довго не клює, пробую знову перезакидувати. Щось на цій точці фарма, бачу, тут нема. Бо такої роздачі, як раніше, тут вже нема на цих точках. Або правильно, може, десь не зібрав зборку так, як потрібно. О, щось не засікається та риба зовсім. Або щось клює дуже маленьке, або велике, яке не може засіктись. Мені великих на цю вудочку теж не потрібно. Типу голавля чи такого хижака. У мене вже один голавль клюнув і все. Блін, 23 грама. А, може відпустити, не знаю, отпустити. Треба від 25 грам. Ось якісь маленькі клюють. Па, йде клювання. Єсть. І знову щось нема засікання. Щось не йде сьогодні та риба, зовсім не йде. Щось довго нема клювання, мабуть, буду витягувати. Ще пару хвилин сиджу на цій точці, тільки 5 хвостів. Ну, якщо тут думати, якщо за фарм, то точка не для фарма. Ну, чисто, якщо на мою думку, то для фарма вона не підходить. Тут або маленькі ільці такі незачотні, 32, там 36 і до 60, то це ну, максимум для кафешки. Якщо так, то можна ще. А так, чисто для фарма, на мою думку, то це тут. Тобто ця точка не для фарму. Саме краще до піти або на ляща, або на єрша ночі піти. Тут цей. Тут близько є координати 120-120, там є хороші єрші. Йорш на сарі або обичний йорш.
Там є хороші екземпляри, яких можна підняти. Можна й трофей підчепити. А тут, до речі, зловив йорша на селя на 230 грам. Але за трофей мені його не посчитали. Ну, не до троф був. О, думаю, вже не засічу, засік. О, хорош. Ще дві штучки потрібно і все. І вистачить, піду здам кафе. Думаю, на цьому серію закінчу. Друга серія буду, мабуть, знімати, коли піду на комарини. Там буду вже пробувати. Заради фарму точка не піде. Теж довго не клює. Ця точка, до речі, тут можна ловити ляща, мабуть. Або тут, або ось за цим кущиком. Тут можна теж пробувати ловити ляща. Я бачив, деякі хлопці ловили. Бачив, трохи хто витягували гарних. Навіть одного синяка витягували тут. На 7200, мабуть, витягували. О, для клювання. Та щось не йде та риба зовсім. Що з тою рибою сьогодні? О, єсть. Так, мабуть, маленька. Да, не піде, відпускаю. Я б, чесно, тих ільців маленьких теж випустив, але я бачу там частенько заказ, то я ради цього їх і беру. А так я би їх відпускав. Так я зразу зайшов, подивився закази, бачу, є заказ на уклейку, піду половлю. Що ж, 20 монет вже в копілку, непогано. До речі, ж другу зборку майже зібрав на ляща. Вже купив, ну, начально купив там спінінг, ну, цього. Купив фідера. Та йо, щось, та риба зовсім щось не йде. Купив фідера, купив катушку. До речі, катушку брав я Адріатику 6000. І я потім вам покажу зборочку в кінці відео. Яку зборку збираю. Я для початку зберу дві зборки і піду попробую на старий острог. До речі, можете, будь ласка, в коментарях підказати координати на ляща, на старий острог. Якщо є роздача ляща, то, будь ласка, підкажіть у коментарях. Це, до речі, була для заказу, це хороша уклейка, ще одна потрібна і все.
То я вже пробував на одну зборку рибачити на старому стройту. Пробував вже перловку ставити і все, і вже міняв прикормку. О! До речі, гарна уклейка. Все, забираю. Так, скільки того у мене садку? Так, це від 25 грам там було. Так, одна, дві, три. Так, єльці, це нам не потрібно. О, четверта і 5. Все. То, що потрібно. Тепер біжимо на базар, будемо продавати цю рибу. До речі, на началі відео я не сказав, я є новий блогер, який буду знімати ігру RR 4, тобто Руську рибалку 4. Вона є в стімі, вона безкоштовна. Як бачите, в мене вже 21 рівень, вже прокачався. Так як в мене це основа, в мене є ще твінк аккаунт, на якому 8 чи 9 рівень, я не пам'ятаю. Мій Golden, це в мене 21 рівень і 7 трофеїв. Як бачите, мій аккаунт, я можу показати свою навіть статистику, ось є статистика, кому цікаво. І мої трофеї. Так, амур, як бачите, голавль тут теж закритий у мене. Йорж закритий. Два карасика в мене закритих. Так, хто це в мене ще закритий? Окунь в мене закритий. Плотва. І, мабуть, ще хтось. А, і уклейка, понятно, все. От кому цікаво було, я показав. Так, я ще мав в кінці відео вам показати зборку. Зараз продам рибу і вам покажу. Так, а скільки на сумі всього має вийти? А, з 400. Ну, я про що я казав, що це не фарм, тим більше там півдня я потратив ігрового часу, так що це не фарм. Так, а, навіть 20 було. Ми 25 5 штучок. То, що потрібно. Все, здаю 21 монета і того виходить в мене. Все, получив. А на ільця заказу у нас нема, ні. Ну, і так продам. Так що на плотву, карась. Плотву я не знаю, що буду ловити 7,45. Не думаю, що це стоїть мені. І ще здам на рибний ринок. Один получився тільки цей єлець 90 грам. Всі копійки коштують. Так, це здам. Ну, це чисто заказ виконав. За фарм тут я не кажу зовсім. Тут навіть до фарма немає діла. Так, я мав показати вам зборку. Зараз покажу. Я збирав на ляща таку зборку. Фідер у мене Фантазія FD 370.
Так. Строй швидкий, ТС 300 30 120 і довжина 3,7 метра. Так, катушка у мене Express Fishing Adriatica 5000. Но тут пише 5000, а тут пише 6000. Ну, в магазині у вас має бути 6000. Оцю Адріатику беремо. Вона там стоїть скільки там? 450 монет. Далі. Simons флюрокарбон. Ліска флюрокарбонова. Бачите, вона там 250 теж монет. Ну, колокольчик там не обов'язково, який вам треба. Кормушка Special Musket Mesh 60 грам. Тип класичний. Прикорм на ваш там смак, який хочете. Поводок теж я ставив свій. Крючки. Ну, бажано брати берсерк, вони тобто засікають. Якщо у вас візьме якийсь трофей, то більше шансів, що він не зійде. Якщо брати якісь безкоштовні, то, ну як безкоштовні, тобто дешеві, то є такий великий шанс, що у вас може просто зійти риба, буде дуже обідно. І наживка. Тут можна брати кашу перлову, як творожку, або тісто чесночне. Ну, це вже на ваш вибір. Далі. Вже бачите, в мене друга зборка, ну вона ще повністю не готова. Ще купити леску, купити сигналізатор і все остальне. Все, зборку я показав вам. Наступне відео буде, як я буду рибачити на комарин. Все, всім дякую за перегляд, усім пока.